Потім настав день опрісноків, коли мали принести в жертву пасхальне ягня. Ісус послав Петра та Івана, кажучи:
Підіть і приготуйте нам Пасху, щоб спожили ми. Ось як будете йти в місто, зустрінете чоловіка, що несе глечик води. Ідіть з ним додому і спитайте його, де кімната для гостей, щоб спожити Пасху з учнями моїми?
Що за пасхальне ягня? Я одягну ці чорні окуляри, це допоможе мені побачити правду.
Я теж маю окуляри, щоб побачити правду.
Боже, освяти їх, бо Твоє слово то правда.
Мені здається, хтось поставив нас на паузу.
Я вірю тільки в те, що бачу.
І що ж ти бачиш?
Нічого.
Євреї збиралися сім'ями або великими групами, щоб відсвяткувати визволення з єгипетського рабства на Пасху. Частиною обіду були гіркі трави, які нагадували їм про гіркоту рабства, в якому їх мучили єгиптяни. Наступною частиною було пасхальне ягня. Євреї використовували його кров, щоб покропити на обидва бокові одвірки, як нагадування про ніч, коли ангел убив всіх первістків у Єгипті. Він пропустив лише закривавлені двері, бо це означало, що ягня там уже було вбите. Ягня було заколено замість усіх, хто мав померти.
Бог є любов понад усе, він не може бажати смерті.
Я не маю терпіння до людей. Я не ідеальний, як Бог, тому я не здивуюсь, якщо він уб'є усіх людей.
Бог довготерпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але гріх увійшов у світ, і через гріх смерть. І таким чином смерть прийшла до всіх людей, тому що всі згрішили.
А як же ягня? Він не згрішив.
Краще, щоб ягня вмерло, ніж усі.
На вечерю мають прісний хліб, тому що вже тоді в Єгипті тісто не встигало піднятися, і люди пекли хліб з прісного тіста поспіхом. Після того, як Бог поразив Єгипет, євреї повинні були негайно покинути його. На згадку про це вони їдять і пасхальне ягня поспіхом і одягнені в дорогу, щоб вони були готові негайно вийти з рабства.
А ми не вільні. Він залежить від мобільного телефону, вона залежить від компліментів. Вони хочуть бути прикольними будь-якою ціною. Краще не буду говорити, чим це залежний. А той, що ззаду, весь час боїться.
Ви не можете бачити всіх в такій темряві. Кожен має в собі силу, треба тільки повірити.
Я двері, коли через мене хто війде, спасеться.
Двері? Але що позаду?
Почисти окуляри, Бог є і небо.
Це було не лише нагадуванням про швидке визволення з рабства. Євреї повинні були бути готові до приходу Месії, який мав прийти, щоб звільнити їх від рабства смерті та гріха. Отже, Ісус оголосив себе Месією, коли взяв чашу з вином після вечері і сказав, що вино означає його кров, яка проливається на хресті, а ламання хліба означає смерть його тіла.
Смерть? Як смерть могла нас врятувати? Ми потребуємо життя, любов, ласку.
Усі вимирають, навіть Ісус помер.
Він помер за нас, щоб ми могли жити з ним.
Бідний Ісус, невинний, як ягня.
Краще, щоб Ісус помер, ніж усі.
Звідси також походить християнська традиція пасхального ягняти. Смерть Ісуса врятувала нас, як смерть ягняти врятувала сім'ї в Єгипті. Жертва ягняти була недостатньою, тому її приносили щороку. А жертва Ісуса є достатньою та дійсна вічно. Тому як символ цього християни замість м'яса тварин печуть солодке ягня.
Ісус воскрес із мертвих, отже життя знов перемогло.
Ох, тепер вони усі святі. Отже, давайте перевіримо це. Так воно і з людьми, просто подивіться по суті.
Але не всі послухались Евангелії, бо Ісая каже: Господи, хто повірив тому, що почув був від нас?
Я зрозуміла.
Отже, Бог чекає нашого рішення.
Чекає і вашого рішення.
Не знаєте, як прийняти рішення повірити в Ісуса? Запишіться на курси, там знайдете відповідь.